Давайте поговоримо про гнучкість. Люди рахують її ознакою здоров'я, як прояв грації та сили волі, як естетику та вічну молодість вашого тіла. І шпагат є візитною карткою гнучкості. Але чому тоді наше тіло таке негнучке здебільшого? З еволюційної точки зору, наше тіло рухається і виглядає ровно так, які умови для нього створені. Давайте розберемо на приклади. Ми більшість часу проводимо сидячи, працюючи, відпочиваючи та навіть просто гортає стрічку. А наша нервова система через спеціальні рецептори, про які я розповім далі, зчитує положення тіла в просторі. Рахуючи саме сидяче положення тіла як нормальне, нервова система скорочує амплітуду руху м'язів просто тому, що вона не потрібна більше. І тому, коли ви намагаєтесь дотягнутись пальцями до підлоги, ваші м'язи стегна так реагують. Вони звикли бути скороченими. Але це все справа рефлексів, і як наше тіло програмується до одних положень підсвідомо, так і ми можемо впливати на нього, знаючи, як і вже цілком свідомо.
Мене звати Максим Загуменников, і я щиро вірю, що для кожного з нас мати здорове та гнучке тіло – це легко. Звісно, якщо ми розуміємо принципи, за якими воно працює. І саме тому я хочу поділитись з вами цими принципами, розбивши їх на 4 кроки. Про них я розповідаю на своїх семінарах і сам використовую вже більше 25 років. І хочу поділитись, розповісти про це вам в цьому відео. Всі посилання на дослідження, про які я розповідаю, я залишу в описі. А наприкінці вас чекатиме секретна вправа, яка розблокує ваш повздовжний шпагат менше ніж за хвилину. Тож дивись до кінця. Уявіть собі, що наші м'язи – це як міцні гумові стрічки. Коли ми намагаємось розтягнути їх, всередині них є маленькі датчики, пропріоцептори, які завжди на варті і стежать за тим, щоб нічого поганого не сталося. Вони дуже турбуються про те, що щось може піти не так. Виходить, що один з ключових факторів, який обмежує нашу гнучкість, це нервові рефлекси, які виникають під час розтягування. А найвідоміший серед них – це рефлекс розтягування. І як він працює? Коли ми починаємо розтягувати м'язи, ці датчики одразу реагують на те, що щось змінюється. Якщо м'яз розтягується занадто сильно або занадто швидко, ці датчики починають одразу кричати: «Гей, тут щось не так, треба захиститись». Спинний мозок, отримавши цей сигнал, одразу ж посилає команду м'язам «скорочуйтесь». І м'язи моментально стискаються, ніби скорочуються, щоб не отримувати навантаження далі та не перерозтягнутися. Все це робиться автоматично, навіть якщо ви цього не бажаєте, і без участі мозку. Тіло вважає, що це рятує м'язи від травми. Через ці захисні механізми нервова система блокує подальше розтягування м'язів. Це відбувається для захисту суглобів, м'язів та інших структур від травм.
Однак це також означає, що навіть якщо ваші м'язи фізично можуть розтягнутися далі, їх реальну довжину та гнучкість контролює нервова система. Тепер ми знаємо, що нам не вдається розтягнути наші м'язи не тільки із-за їх скованості, а ще й із-за рефлексів. Але раз ми це знаємо, ми здатні на це впливати іншими рефлексами, буквально обираючи, які саме зараз рефлекси повинні працювати. Тому рухаємось далі до другого кроку, де я розповім, як це змінити, виходячи з досліджень. Переходячи до другого пункту, як було показано в десятках досліджень, існує спосіб деактивувати ці рефлекси та стати значно гнучкішим буквально за декілька підходів. Це відбувається через механізм, який називається аутогенною інгібіцією, але частіше знайомий нам як постізометрична релаксація. Коли в метелику ви намагаєтесь розтягнути внутрішню поверхню стегна, в певний момент ви досягаєте ліміту руху. Але якщо ви затиснете ногами блок та будете утримувати це напруження протягом 30-40 секунд, а потім знов спробуєте виконати метелика, ви приємно здивуєтесь. Запам'ятовуємо, ви можете деактивувати рефлекси, що заважають вам, та покращити гнучкість, спершу скорочуючи ті м'язи, які намагаєтесь розтягнути. Цей механізм називається аутогенною інгібіцією. Ще один крок – обійти рефлекси. Саме цей називається реципрокним гальмуванням. Коли один м'яз сильно працює, наприклад, біцепс, і ви намагаєтесь максимально зігнути вашу руку, то протилежний за функцією та зазвичай геометрично м'яз повинен повністю розслабитись, дати можливість біцепсу зробити максимальну амплітуду руху, скорочуючись. Це як один м'яз каже іншому: я зараз працюю, а ти відпочинь. І це допомагає тілу рухатись плавно та безпечно. А як ви це можете використати? Наприклад, ви хочете зробити більш глибшим нахил. Знаходячись у вправі, робіть її з інтенсивністю приблизно на 70%. І тепер з силою напружте квадріцепс і потягніть носок на себе. Спочатку ви відчуєте різкий супротив для вашого нахилу, але продовжуючи утримувати цю напругу, нахил ніби розблокується, ваша інтенсивність на 70% вже буде набагато нижчою. І так, реципрокне гальмування – це механізм, при якому один м'яз, наприклад, біцепс, активується, а протилежний геометрично та за функцією м'яз трицепс автоматично розслабляється. Це дозволяє рухатись гнучкіше, сильніше, плавніше, зменшуючи опір тіла.
А ми переходимо до четвертого пункту – дихання, яке напряму впливає на вашу гнучкість. І ось як це працює. Коли ми робимо вдих, вмикається симпатична нервова система. Це частина нервової системи, яка відповідає за підготовку тіла до активності. Наше тіло напружується, м'язи стають готовими до дії, тиск трохи підіймається, а серцевий ритм пришвидшується. І навпаки, разом з видихом активується парасимпатична нервова система. А це частина нашої нервової системи, яка відповідає за розслаблення. Під час видиху серцебиття трохи сповільнюється. Це дозволяє м'язам ставати більш гнучкішими. Тепер головне, як це працює. Практикуючи йогу, я завжди рахую дихання, утримуючи кожну вправу. Але дихання мають прив'язку до часу – одна хвилина. Для початківців ця хвилина може складатись з 16 дихань. Для досвідченого практика – з одного. Але головне в будь-якому разі зосереджуватись на цих моментах. Коли ви робите вдих, використовуйте ту енергію, що дає симпатична нервова система. Витягуйтесь, подовжуйтесь, фіксуйтесь у вправі. І навпаки, з видихом опускайтесь нижче, ниряйте глибше у вправу, звикайте до неї. Зосередьтесь також на тому, щоб ваш видих був довший, ніж вдих приблизно в 2 рази. Це дає більше часу розслабитись та зануритись у вправу. І так, крок четвертий. Дихання має величезний вплив на нашу свідомість та стан. А для вправи у вас всього їх десь 16. Тому використовуйте їх, щоб спокійно та впевнено прогресувати в вправах. І тепер секретна вправа, яка побудована на тих рефлексах, що я описував вище для моментального телепорту в повздовжний шпагат. Для тих, хто ще не сідає на шпагат або вам залишилось 5-10 см. Для тих, хто вже робить шпагат, ви отримуєте можливість зробити мінус або просто використовувати цю вправу як розминку, наприклад, для фотосесії. Робимо петлю з ремню та вдягаємо його на щиколотки. Довжина петлі від вашої маківки до паху. Лягаємо на спину, поперек притиснут до підлоги. Одна нога вниз, її стопу тягнемо від себе. Ця нога повинна знаходитись на висоті в 10 см від підлоги. Інша вверх, стопу навпаки затягуємо на себе. Прес продовжуємо тягнути на себе, щоб поперек завжди залишався на підлозі. І тепер з усієї сили намагаємось розірвати ремінь протягом 40 секунд. Після пробуємо шпагат знову тією ногою вперед, яка була знизу, в моєму випадку права, і радіємо результату. Якщо ви дійсно насолоджуєтесь гнучкістю, якщо свобода руху та здорове відношення до власного тіла для вас важливе, ви бажаєте мати прогрес, який є ознакою того, що ви все робите вірно. Використовуйте ці 4 кроки для себе. Дякую за перегляд, лайк, підписка та зустрінемось на просторах інтернету. А щоб ця зустріч була швидше, всі посилання на мене є в описі під цим відео. Обійняв.